Шановні друзі, сьогодні на нашому каналі Грим'ячка, наша колескова і частинка рідного Подільського краю ми будемо відкривати скарбничку із українськими народними піснями. Українська пісня це надбання нашого народу. Вона повинна переходити від покоління до покоління. Це не вичерпне джерело, яке ніколи не міліє. Ми поряд з піснею йдемо все своє життя і в радості, і в горі, вона поруч з нами. Важкі часи переживає наша Україна. І ми у нашій Україні іде війна. Але хоч важкий час ми не повинні забувати про наші українські звичаї, українські традиції, про нашу пісню. Яка звеличує, окрилює, піднімає настрій, веде у бій наших юних захисників України. Мені пригадується зараз виступ нашого президента Володимира Зеленського на другому саміті у Софії Київській. Після його виступу демонструвались кадри про страхіття. У нашій Україні під час війни рвуться снаряди, летять ракети, валяться будинки, падають вбиті, несуть поранених. Це жахливо. Але це все відбувається на фоні української народної пісні Ніч яка місячна. Ніч яка місячна, соряна ясна. Видно, хоч голки збирай, Види кохане, праці у зморена, хоч на хвилину. Це зворушливо і дуже боляче. І це говорить про те, що наша українська пісня ніколи не умре і не загине. Першу сторінку нашої скарбнички ми будемо відкривати піснею, в якій оспівується краса нашого рідного краю, стоїть гора висока.